Привіт! Сьогодні ми продовжуємо серію відео по керуванню з телефона за допомогою бюджетного варіанта AFT Dry. Це модифіковане реле, у якого на виході йде суто сухий контакт для керування автоматикою, і підключення відбувається з лівої сторони. У нас input, так званий, да, живлення вхідне до реле. І воно підключається паралельно з живленням 230, яке заходить до автоматики. Лінія 0, фаза 0, да, 230 вольт. І відповідно вихід у нас підключається до контактів 60-61. Це покрокове управління автоматикою. Ось таким от чином. Оновлення полягає в тому, що з'явився QR-код на новому реле нової модифікації, і додавати його дуже зручно. Зараз ми вам це продемонструємо. І так, зараз ми підключили реле, до речі, вже моргає 3 підряд швидких блимання і пауза. Це вже пристрій готовий до підключення. Але ми підемо по іншому шляху, який зараз виробник додав. Дуже зручний, дуже швидкий. І так, підключаємо, вибираємо сканувати. Не додати пристрій, а сканувати. Вибираємо сканувати. Одразу йде сканування і показує додати пристрій. Натискаємо Add Device, Next, Next. Потім нам показує нажміть на 5 секунд кнопку. У нас вже тут блимає 3 рази, тому ми натискати не будемо. Ми підтверджуємо, що блимання відбувається. Потім застосунок одразу пропоную вибрати мережу Wi-Fi, до якої ми будемо додавати. Головне, щоб вона була 2,4 Гц. От. Вибрали, зберегти. Буквально секунда. Basic R4 додано. І ми для себе вводимо зручну назву, наприклад, ворота. Ворота. Так. І нажимаємо готово. Ось наші ворота з'явилися, і нам треба зробити ще декілька кроків. По-перше, вибрати, як буде відображатись.
Зберегти. І другий основний момент, який нам потрібно для роботи з автоматикою воріт, це налаштування автовимкнення. Вибираємо автовимкнення, включаємо на 0,5 секунд тут по заводу, це нам підходить, і зверху нажимаємо кнопочку «Зберегти». Все. Пристрій готовий до керування. Виходимо, ми можемо натискати ось таким от чином і зупиняти в будь-який момент, якщо потрібно. Знову натискати. Або ви бачите список ваших воріт, якщо у вас двоє воріт, дуже зручно, ви можете просто натиснути ось тут. Ось таке от просте, легке керування. Користуйтесь і до нових зустрічей!